В серії моїх скриньок, присвяченої воронам чи крукам, кому як правильно казати, є отака цікава робота. І свого часу в мене доволі часто покупали, але останнім часом не дуже часто. Тому от тут вийшло так, що в мене її замовили, тому я її маю змогу вам її показати. Це така от скринічка. І зверху у нас такий от малюнок. Малюнок такого черепа. Він цікавенький такий. А це кристалік у нього в оку. Оці, оку, окоті, окоті, ці, коротше, ви зрозуміли. От. А так воно дуже стильно виглядає. Отаке от, нічого зайвого, така собі скринька. Це саме великий варіант з того, що в мене представлено, можна зробити менше. Звісно, ще якось робив більше, але ну, якось так. Як вам таке? Пишіть. А далі буде.